чотирнадцять учнів четвертих-п'ятих класів житомирських ліцеїв, які посіли призові місця у конкурсі швидкочитання, нагородили медалями та м'якими іграшками.
Перемогу у конкурсі швидкочитання серед учнів четвертих-п'ятих класів. Ваші оплески гучніше, гучніше нашим переможницям.
Третє місце у конкурсі зайняли сім дітей, п'ять – друге, а дві учениці п'ятих класів отримали золоті медалі. Малеча розповідає, попри хвилювання, задоволені своїми результатами.
Я дуже хвилювалася, але конкурс сам був не такий складний, як я думала. Я відчуваю гордість за те, що отримала перше місце.
Конкурс, в принципі, сам не складний. І підготовка до нього теж. Потрібно багато тренуватися, швидко читати, але найголовніше ще розуміти, про що ти читаєш. Хотілося б перше місце, але друге місце – це срібло, мені подобається.
Єгор пояснює, головне у конкурсі – зрозуміти текст, який потрібно читати, тому називає його нескладним.
В основному було страшно, аби я не потрапив просто до учасників, проте відчуваю гордість не за себе, а за моїх батьків, за вчителів, які мене готували до цього, бо в першу чергу я завдяки ним зміг перемогти.
Крім дітей, які продемонстрували вміння швидкочитання, нагороду отримали учні наукового ліцею міста, які перемогли у восьмому обласному конкурсі юних журналістів. Переможці розповідають, готувалися до події впродовж трьох тижнів, підходячи до поставлених задач із ентузіазмом.
Це наш не є нашим першим інтелектуальним конкурсом. До того ж, наша наукова керівничка, вона вже мала великий досвід участі в таких турнірах, також на всеукраїнському рівні.
Відчуваємо радість, захоплення і е, гордість за здобуті якісь знання, досвід і перемогу для нашого наукового ліцею.
Також у грудні минулого року відбувся перший етап конкурсу захисту наукових робіт МАН України. Загалом перемогу отримали тридцять два члени Малої академії наук Житомира, за що їх нагородили стипендіями для обдарованої молоді.
Ті, хто посіли абсолютну перемогу, отримали диплом абсолютного переможця, вони отримають дві з половиною тисячі гривень. Ті, хто мають дипломи першого ступеня, це по дві тисячі гривень. Ті, хто мають дипломи другого ступеня, це по півтори тисячі гривень. І дипломи третього ступеня – це тисяча гривень.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.